Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний акушер-гінеколог, і в цьому відео я розповім про йод і вагітність. Тому що йод, він нам необхідний для побудови гормонів щитоподібної залози і для нормальної функції щитоподібної залози. Я більш детально про важливість щитоподібної залози як для вагітної жінки, так і для просто будь-якої людини будь-якої статі і віку розповідала в попередньому відео. Подивіться його, перш ніж дивитись це. І я одразу вас прошу поставити лайк цьому відео і, якщо вам воно буде корисне і цікаве, написати коментар. Важливість йоду надзвичайна для щитоподібної залози, але під час вагітності вона ще більш надзвичайна, бо здоровий, благополучний розвиток вагітності неможливий без нормальної функції щитоподібної залози, а нормальна функція щитоподібної залози неможлива без достатньої кількості йоду, тому що йод входить до складу гормонів щитоподібної залози. Т три – це три йодтиронін, три атоми йоду, і Т чотири – тетрайодтиронін, чотири атоми йоду. Без йоду не буде з чого будувати гормони щитовидки, без гормонів щитовидки не буде нормального розвитку вагітності, нормального самопочуття мами, нормального інтелекту дитини, метаболізму і всього того, що нам просто необхідно для життя. Розвиток дитини під час вагітності і потім, коли вона народиться в дитинстві, адаптація дитини, імунітет, інтелект дитини, обмін речовин дитини також залежать від того, яка щитовидка в мами, який статус йоду в мами під час вагітності, тому що під час вагітності закладається здоров'я вашої дитини, і вона повинна отримувати все. Також достатня кількість енергії під час вагітності – це важливо, і під час декрету ще важливіше, скажу вам по секрету, тому що це такий процес, який потребує енергії, якщо скомпрометована щитовидка, нема з чого будувати гормони, гормони мало, просаджується функція щитовидки. Немає енергії ні на вагітність, ні на повсякденну діяльність, потім дитина народжується, немає сил двадцять разів вставати, немає сили її постійно качати, все робити паралельно з дитиною, тут і дитина, тут і чоловік, свої якісь справи, побут і так далі. Це дуже енергомісткі всі процеси, треба дуже багато молодій мамі енергії, дуже багато. Термогенез, щоб ми не мерзли, не кутались, щоб ми себе почували комфортно, навіть якщо в нас відключать електроенергію, нам теж треба щитовидка здорова. Детоксикація естрогенів, токсинів, гормонів, медикаментів, всього-всього-всього, чого так багато утворюється, поступає в наш організм, чого там не повинно затримуватись, також потребує йоду.
Йод потрібен для детоксикації естрогенів. Якщо ми їх не виводимо, в нас вони накопичуються, можуть призводити в жінок до появи естрогенозалежних захворювань, грудей, мастопатії, раки грудей, поліпи, гіперплазії, всякі жіночі гінекологічні проблеми аж до онкології. Для імунітету потрібен йод. Під час вагітності хворіти взагалі погано. Під час вагітності хворіти дуже погано, ще й може мати серйозні наслідки. Дітки, коли хворіють, це теж дуже проблемно. І завжди мама переживає, коли дитинка хворіє, а коли дитинка хворіє разом з мамою, це просто геть катастрофа. Тому, будь ласочка, щоб не хворіти, щоб було достатньо енергії, дитина була здорова, благополучна, інтелектуально розвинена, адаптована, метаболізм, щоб був в дитини гарний, ви після вагітності і пологів швидко відновились, схудли, були у вас сили на дитину, на себе, на чоловіка, на якісь справи, на якийсь розвиток, тому що з народженням дитини життя не закінчується, воно продовжується, просто треба його більш ефективно менеджерити, треба приймати йод. Дефіцит йоду є найбільш поширеною причиною оборотних психічних порушень в всьому світі, тобто зниження когнитивних функцій і ендокринних патологій, тобто більшість проблем гормональних і інтелектуальних можна було б запобігти, якщо б ми отримували достатньо йоду. Але за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, біля третини жителів планети Земля знаходяться в дефіциті йоду. Чому? Тому що вони живуть далеко від моря, океану, вони не мають доступ до свіжих морепродуктів, водоростей, вони не дихають морським повітрям і таким чином вони не дотримують йоду. Це стосується жителів континентальних регіонів і гірських особливо. Гірські регіони, Карпати, наприклад, Західна Україна, вони особливо в дефіциті йоду. А коли мене питають пацієнти, чи треба мені приймати йод і скільки мені його треба приймати, я завжди відповідаю так. Встаєте зранку, дивитесь в вікно, якщо ви не бачите море океан, значить вам треба приймати. Коли будете вставати зранку, бачите море океан, можете не приймати. Тому Україна, Польща, де зараз знаходиться багато українців, континентальна Європа, де зараз знаходиться багато українців, це йододефіцитні регіони. Західна Україна, йододефіцитний регіон. Якщо ви живете на узбережжі Іспанії, Каліфорнії, їсте свіжі морепродукти, дихаєте морським повітрям або океанічним, будь ласка, можете не приймати. Решта повинні приймати. Тому що наслідки дефіциту йоду, вони дуже серйозні. Це загроза переривання, ускладнень, це взагалі в першу чергу проблеми з зачаттям, зниження фертильності. Може взагалі жінка не вагітніти з проблемами щитовидки, дефіцитом йоду. Потім в малих термінах загроза переривання, ускладнення вагітності, втрата вагітності, токсикози. Далі вже проблеми з плацентою. Я це все в попередньому відео перераховувала. Набір ваги, набряки, пастозність під час вагітності – це дуже псує вагітним настрій, впевненість в собі, дефіцит енергії, апатія, втома, депресивні стани, зниження пам'яті настрою, зниження інтелекту як вагітної, так і її потомства, порушення обміну речовин, підвищення холестерину і в дитини, і в мами, збільшення ризиків раку щитоподібної залози.
Сухі шкіри, випадіння волосся теж в декреті не дуже це радісно. Порушення функціонування та спорожнення кишківника, часто вагітність скаржиться на закрепи. Тому йод важливий. Статус йоду принципово важливий для розвитку плода, тому вагітні, годуючі, особливо ті, що мешкають в йододефіцитних регіонах, повинні приймати додаткову суплементацію йодом. Невагітні півроку на рік, вагітні щодня. Загалом рекомендовано розпочинати дотацію йоду ще на етапі підготовки до вагітності. Я знову нагадую, що оптимальне Т Т Г – це до чотирьох. Не треба, щоб він був одиниця, як хтось каже, два. До двох з половиною – це ті, хто вже мав проблеми з щитовидкою. Вже були якісь гіпотиреози, вже якісь еутирокси ви пили, вже були якісь аїти у вас. А якщо все було у вас нормально з щитовидкою, в принципі, ви здорова жінка, то до чотирьох допустимо. А яка добова доза йоду для дорослих, невагітних – це сто п'ятдесят мікрограм, для вагітних двісті — двісті п'ятдесят, годуючих двісті п'ятдесят навіть до двохсот дев'яноста. Для діток до дев'яти років дев'ятсот мікрограм, для дорослих діток, вже таких підлітків дев'ять-тринадцять років сто двадцять і після тринадцяти-чотирнадцяти років доросла доза сто п'ятдесят мікрограм. Я люблю отакий йод, він в краплях, його дуже легко дозувати. Дитинці дві краплі або через день там одну, дві, одну, дві чергуємо. А дорослим, навіть там своїм чоловікам, які не хочуть пити вітаміни, три крапельки, родичам, мамі, тату, свекру, свекрусі по три крапельки, вагітним чотири, годуючим п'ять-шість. От таким чином. Діткам постарше дві краплі в день, дві-три чергуємо. До дев'яти років одну, дві, тому що треба дев'яносто, в одній краплі п'ятдесят. День дві краплі крапаємо дитинці, день одну. Дитинці з дев'яти років до тринадцяти крапаємо один день дві краплі, потім три, дві, три, так чергуємо. Він дуже зручний, тому що за рахунок одного препарату ви можете покрити потребу всієї родини. Він достатньо доступний, він дуже надовго його вистачає і він не забруднений нічим, там нема домішків, там нема спирту, спиртової якоїсь настойки і так далі. А є багато міфів про йод, його бояться приймати, що він небезпечний. Ну, він небезпечний в рідкісній кількості випадків, а загалом більш небезпечний його дефіцит, особливо під час вагітності. Якихось наукових доказів того, що йод і його суплементація шкідливі, немає. Тільки для тих, хто в тиреотоксикозі, але тиреотоксикоз, він має яскраві прояви. Люди з тиреотоксикозом, вони дуже збуджені, в них тремор рук, в них випучуються очі, прискорюється пульс, піднімається тиск, вони дуже різко худнуть, тобто такий стан важко не помітити, тим паче вагітній. І лише ці категорії або з гарячими вузлами щитоподібній залози, з онкологічним захворюванням щитоподібної залози, активним, нелікованим, тоді дійсно йод протипоказаний. Але більшість вагітних, погодьтесь, не відноситься до цієї категорії. Я ж думаю, що жінки обстежуються, дивляться щитовидку по У З Д до зачаття або хоча б на ранніх термінах, для того, щоб все було нормально. Тому більшості вагітних йод якраз таки показаний і необхідний.
Наслідки йоду набагато більш поширені, набагато більш розповсюджені і набагато більш небезпечні. Надлишок йоду виводиться з сечею, тому не бійтесь, навіть якщо ви доїдаєте з їжі, що мало імовірно, якщо ви живете в континентальній зоні або в гірській, не біля моря, не біля океану, скоріш за все, ви не доїдаєте і вам треба додатково приймати, навіть якщо ви доїдаєте, скоріш за все, не кожен день, якийсь день доїдаєте, якийсь не доїдаєте. Ви приймаєте там три крапельки йоду, якщо він зайвий, ви його просто випісяєте в унітаз і все. Йод небезпечний при АІТ, є такий міф, таких даних немає. Немає, навпаки. Йод е, потрібен при АІТ, але якщо він не супроводжується ще цинком, селеном, тоді дійсно може пошкоджуватись залоза за рахунок того, що вона вже уражена. Насправді в АІТу зовсім інший генез, точно не йод. Для компенсації дефіциту йоду достатньо вживання йодованої солі. Це неправда. Ось чому. По-перше, в йоді, йод в солі випаровується. Це перше. По-друге, ми не знаємо, скільки в конкретній солі конкретно йоду. Це друге. А заявлена доза йоду біля п'ятдесяти-сімдесяти п'яти мікрограм на один грам солі, але реально там буде менше. Навіть якщо там дійсно є п'ятдесят-сімдесят п'ять мікрограм, то вагітній годуючій жінці це треба п'ять-шість грам солі. Це для вагітних, особливо з набряками, забагато. Маленьким дітям і дорослим гіпертонікам також сіль протипоказана, вони не солять їжу по п'ять грам по чайній ложці солі ніхто не досипає вагітним їжу, тому, будь ласочка, не ведіться на цю йодовану сіль. Не факт, що вона йодована, і навіть якщо йодована, не факт, що ви стільки з'їсте тої солі, до того ж, як її йодують. Беруть тонну солі, туди всипали глечик йоду, перемішали, як там воно розмішалось, невідомо. Ми ж не всі морську сіль споживаємо, ми кам'яну теж споживаємо, вона не, навіть йодована, вона не факт, що там вся йодована. Йод – летка речовина, після фасування, транспортування, зберігання, приготування йод випаровується. Тобто, якщо ви в солонку висипали, вона стоїть, там вже йод випаровувався. Тому, будь ласка, не треба розраховувати на йодовану сіль, тим паче вагітним. І е, ще е, такий міф, що йод може стимулювати якісь онкологічні процеси в щитоподібній залозі. Це неправда. Йод не є фактором розвитку пухлин, навпаки, дефіцит йоду. Чому під час а, трагедії на атомній електростанції Чорнобильській дітям малювали йодну сітку, щоб вони отримали достатньо йоду, щоб зайняти рецептори йодом? Чому, якщо коли був ризик вибуху на Запорізькій атомній АЕС, рекомендували населенню мати про запас препарати йоду і в аптеках люди скуповували йод? Чому? Тому що коли наші рецептори до йоду, вони зайняті нормальним фізіологічним йодом, то навіть якщо в атмосфері буде велика кількість радіоактивного, канцерогенного йоду, наші рецептори вони вже зайняті. Це як місце в маршрутці. Якщо там вже хтось сидить, туди вже зверху хтось не сяде. Тому, коли ми в достатній кількості йоду, наші рецептори захищені, навіть якщо в повітрі є багато радіоактивного йоду, він для нас не такий небезпечний, як у тому випадку, коли наші рецептори голодають.
Коли рецептори до йоду вони пусті, вони хапають радіоактивний йод з навколишнього середовища набагато більш охоче, він є канцерогеном і він набагато швидше при дефіциті йоду призведе до раку щитовидки, ніж препарати йоду фізіологічний йод, безпечний. Тому, навпаки, прийом йоду захищає від раку щитоподібної залози, і під час аварії з викидом радіоактивного йоду в атмосферу застосовують йодну профілактику. Тому не вірте в це, це теж міф. А ще є страшилки про йод, що він токсичний. Це не токсичний, він входить до складу наших найважливіших гормонів. Як він може бути токсичний, якщо він для нас фізіологічний? При введенні йоду на фоні попереднього йододефіциту дійсно він може мати якісь такі активуючі впливи, може підвищувати Т Т Г, може сильно активізуватись детокс, людина буде відчувати якісь дивні о, симптоми, але це не є його токсичність, це просто ви були в дефіциті, нарешті йод потрапив в організм і ви це відчуваєте. Були описані рідкі випадки негативного впливу йоду після його введення на фоні тривалого вираженого йододефіциту пацієнтам з прихованим гіпертиреозом. Тобто у людини вже була від природи підвищена функція щитовидки, але вона її не відчувала, бо не було з чого будувати ті гормони щитовидки. Але це вже ну, така вже існуюча проблема, і просто дали йод, і вона проявилась, але вона існувала і до прийому йоду. Це не йод винуватий. Якщо ви навіть боїтесь, вводьте просто поступову дозу, не одразу сто п'ятдесят мікрограм, а по п'ятдесят через день по крапельці, потім кожен день, потім по дві, потім по три, потім так поступово доведіть до вашої дози, це може бути чотири або п'ять крапель, якщо ви вагітні або годуєте. І наслідки дефіциту йоду доведені, дійсно страшні, небезпечні, його надлишок, він для дуже маленької когорти людей реально існує, і надлишок для маленької когорти дійсно небезпечний, і надлишок легко виводиться з сечею, тому більшості людей це не нашкодить. І ще один міф – це алергія на йод. Не існує алергії на йод. Йод – це фізіологічна для нас речовина. По-перше, він входить до складу нашого організму, на нього не може бути алергії. Йод не є білком, алергія істинна, вона тільки на білок, на якісь білкові молекули, немає зв'язування антигену з антитілом, типової класичної реакції імунної алергічної немає. Немає вивільнення гістаміну і характерних для алергічної реакції речовин. Це не алергія. Дійсно бувають реакції на йод, але це не алергія. Знаєте, чим зумовлені оці токсичні реакції на йод? Тим, що, по-перше, йод активує детоксикацію. Якщо людина довго перебувала в інтоксикації і дефіциті йоду одночасно, їй дають йод, і просто ці токсини всі починають рухатись, виходити в кровотік, активізуватись, виводитись. Людина це відчуває як інтоксикацію, як якісь алергії, шкірний зуд, почервоніння і так далі. Це перше. По-друге, якщо в людини довго голодають а, йодні рецептори, вони хапають схожі на йод речовини галогену, не, а, Це фтор, хром, бром, хлор. І вони зайняті рецептори ось цими токсичними речовинами. І коли людина починає приймати йод, ці токсичні речовини йодом витісняються з йодних рецепторів, і людина відчуває інтоксикацію, якісь дивні скарги, там задишка, почервоніння, там якийсь зуд і так далі. Тому що просто з голодуючих йодних рецепторів, які нахапали незрозуміло що, повитіснялись ці речовини в кровотік. Але це жодним чином не алергія на йод, і якщо у вас на йод спостерігаються такі симптоми, це означає не що вам його треба припинити приймати і далі перебувати в цьому стані інтоксикації, а що вам треба, крім прийому йоду, ще працювати паралельно з цією інтоксикацією. В кого є алергія на йод, я вас запрошую на консультацію, вам однозначно треба працювати з цим питанням. А я вже буду завершувати, я вас прошу поставити лайк цьому дуже корисному відео, і в наступному відео я розповім про кофактори для йоду, його найкращі друзі, цинк і селен, без яких також процес побудови гормонів не може відбуватись правильно і повноцінно. До зустрічі в наступних відео. Я чекаю на ваші лайки, репости, коментарі і на ідеї для нових відео. На все добре! Всім бажаю здоров'я і гарного настрою. Бувайте!